А й правда крилати, грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має. А крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого? З вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. really my